Коли ви завантажуєте резюме моряка, для створення PDF-файлу використовується стандартний шаблон сайту GLOAP. Приклад такого PDF-файлу зараз показаний у відео. Однак існують ситуації, коли потрібно завантажувати резюме моряків у іншому, заздалегідь заданому форматі. Наприклад, у вас є XLS або XLSX шаблон резюме, який потрібно заповнювати своїми даними або даними підходящого моряка. Раніше доводилося це робити вручну. Зараз же ви можете використовувати можливості сайту GLOAP, щоб автоматизувати цей процес. Отже, для роботи з власними шаблонами резюме моряків використовується пункт меню профілю шаблони завантаження CV. Ви можете скористатися іконкою плюс поруч з ним, щоб одразу перейти до додавання нового шаблону. Додавання шаблону складається з двох етапів. На першому ви вибираєте сам XLS або XLSX файл шаблону, а також задаєте назву для цього шаблону. Назва потрібна, щоб знайти даний шаблон у списку при завантаженні резюме певного моряка. Наступний етап полягає в прив'язці відомостей про моряка, які надає сайт GLOAP, до комірок таблиці шаблону, тобто визначенні, в якій комірці які дані будуть відображатися. Прив'язувати дані можна тільки до тих комірок, які у шаблоні були порожніми. У цьому випадку в цих комірках ви знайдете кнопку «Виберіть». Клікніть по ній, і перед вами відобразиться список даних про моряка, які можна вивести. Ви можете вивести будь-які дані про моряка, доступні на сайті GLOAP. Якщо ви випадково вивели не ті дані в комірку, завжди можна скористатися іконкою хрестик, щоб скасувати прив'язку для поточної комірки. Також можна клікнути по самій комірці, щоб змінити дані, які в ній будуть відображатися. Давайте поспішимо, щоб швидше заповнити даний шаблон. Отже, шаблон заповнений. Якщо ви не змінили назву шаблону або сам файл шаблону, тоді нам не потрібно натискати кнопку «Зберегти». При прив'язці даних до комірок шаблону зміни зберігаються автоматично. Оновимо сторінку, щоб переконатися в цьому. Зміни збережені. Також з'явилася кнопка «Очистити всі зв'язки», що дозволяє видалити прив'язку даних про моряка відразу з усіх комірок поточного шаблону. Ми створили власний шаблон. Але що робити далі? Насправді, те саме, що і раніше. Припустимо, нам потрібно завантажити резюме даного тестового моряка. Для цього ми натискаємо на кнопку «Завантажити резюме». І на цей раз перед нами відобразиться діалогове вікно. Крім стандартного шаблону GLOAP, у ньому буде список усіх наших шаблонів. Клікніть по потрібному вам шаблону, і почнеться завантаження XLS або XLSX файлу. Давайте подивимося, що у нас вийшло.
Порівняємо з самим файлом шаблону, щоб переконатися, що резюме моряка створено на його основі. І, нарешті, давайте поглянемо на сторінку зі списком створених вами шаблонів. Тут ви можете завантажити конкретний шаблон, подивитися, скільки полів даного шаблону заповнюються відомостями про моряка, а також, які саме це відомості. І, звичайно, перейти на сторінку редагування шаблону.